Друзі, всім привіт з голландських дач. Зараз у нас кінець вересня. І ось така погода, як ви можете бачити, в кінці вересня. Ну, буде в нас ще тепло. Після таких холодних дощів і сильного вітру у нас похолодало трошки. Але я вам покажу, що ще у нас росте і як ще розвиваються рослинки в голландському кліматі в кінці вересня. Я не знаю, чи в нас в Україні так само, ви мені напишете в коментарях. От, а я вам покажу і, будь ласка, подивіться, кому це цікаво, і напишіть, чи є різниця між голландським кліматом і українським. Тиждень не була на дачі. Так все виросло. Дивіться, як моя хосточка цвіте красиво. Он. Клас, я її підудобрила трошки. І лаванда так пішла теж цвісти. Так, тут треба розібратися з цими, з петунією. А он дивіться, як чорнобривці розрослись. Мені писали, сійте більше чорнобривців, а вони й самі насіялись. Вон так, на всю клумбу. Супер. Душистий горошок теж гарно цвіте. Вон груша впала і застряла. О, іван-чай вже оцвів. І ось такий в нього вигляд зараз. А я привезла ці хризантемки, пообрізала. Ті, що в мене були в садочку, в горщику. Хочу їх тут посадити, не знаю, як вони зимові, не зимові, перезимують чи ні. Тут ще вон є пуп'янки. Може, вони ще й будуть цвісти. Попробуй посадити, листочки зелені. Може, буде гарно. Ось кабачок і цукіні. Ну, це помідорки попадали, я ще зберу. Мої почищені доріжки гарно стоять.
От. У нас погода налагодиться. Приїду, далі буду прибирати. А поки було холодно, сильні дощі, сильні вітри, то ось так от усе. Пропав базилік. Мабуть, від цих дощів і холодів. Ось так, бачите, виглядає. Негарно. Ну, я зірвала трошки і заморозила хорошого. Так, і полуничка треба збирати. Дивіться, оце рожева ця і ремонтантна, прям другий урожай. Ну, потрошку, але класно. Ще ось таке чудо, дивіться, ожина знов буде цвісти. Це не колюча гарна ожина. Це що, вона вже по другому разу от повипускала такі ці. І буде цвісти. Що це в неї вже буде урожай? Ще буде. Чи може це обрізати треба? Я навіть і не знаю. Порадьте мені, будь ласка, що це вона визріє чи не визріє. Правда, хто знає цей клімат, да? <laughs> Ну, другий раз буде цвісти ожина. Ось такий ще сьогодні зібрала урожай. Помідорки з теплиці. Так вони дозріли. Тиждень не була, вони аж перезріли. А полунички от стільки назбирала, ожинки трошки, ці два великі кабачки щось приготую. А ці помідорки з вулиці. Ось такі. Так що у нас ще є урожай в кінці вересня. Ось такий. В теплиці ще є такі помідорки зелені, які будуть дозрівати. Вирішила хризантемки посадити ось тут, під цією ожиною. У мене тут лілії росли, але їх слимаки поїли. Не знаю, чи будуть слимаки їсти хризантеми. Ну, там ще є пуп'янки, думаю, зацвітуть. А тут цвітуть оці ось квіточки, які ціле літо цвітуть. І навіть збираються ще отакі от фіолетові цвісти. Чи бордові в мене тут. Вони чогось довго не цвіли, перерва була така в них. А вон викинули пуп'янки. А жовті все літо цвіли. Ось так. Полуничка укоріняється, пускаю вуса. Я вже вуса там де-не-де прикопала, ось ще пускає вуса. Так що все в порядку. Вон як красиво цвіте ще цукіні. Отак гарно цвіте хоста. Чесно кажучи, я ще ніде хосту ніколи не садила, перший раз бачу, які в неї гарні квіти.
Треба їхати, бо збирається дощик все-таки, щоб не намокнути, треба їхати. От такі роботи восени на дачі. Може, буде сонечко, сухо, то тоді можна буде зробити більше.
More. Scan the QR code in the center at the guest services or in the store.
Я з друзями приїхала в аутлет Розендаль. От є такий аутлет в Розендалі, недалеко від нашого Аубірленду. Тут зараз така локація для фотозона. Отакі отут будиночки окремі, і в кожному будиночку якийсь магазин. Тут багато представлено різних марок, різних брендів. Я була в ньому тільки пару раз. Хочу ще побувати, розібратися, що до чого, які ціни, що вигідно тут купувати, що не вигідно купувати. Ну, це от взуттєвий магазин з брендовим взуттям, стоковий, але бачу, що ціни не дуже низькі. Так що я сподіваюся надалі ще побувати в цьому аутлеті. І тоді, може, мені вдасться познімати більше і показати вам ціни і що продається. Дівчатка, 10 євро. Отакі от штани. Показую, що ви скажете <laughs> з такими дірками. Може, вже з моди вийшли, але така ціна. Тільки не кажіть, що не пишіть, що не на часі це показувати. Ну, одягати же ж то треба. Йде осінь. Я трохи виросла з свого гардеробу. От приїхали в такий аутлет класний з друзями. І я вам показую. Вважаю, що за 10 євро, то там 400 з чимось гривень, такі штани можна купити.